Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Oh, shit! Всім новогоднього настроєння, мальчики і дівчатки! Сьогодні я в ролі отакого то Санта Євгенія Клауса буду на ось цьому от красивому Geon G N S тисяча R R роз'їжджувати по місним округам і, соответственно, роздавати роздавати отакі от пакуночки. Разні, там в мене багато пакуночків, якщо що. І, соответственно, приносить людям позитив. Помимо цього, ми ще трьом випадковим пішоходам розіграємо ось оці топові тачки! Так що, друзі, що, не смію задержувати, погнали!
ЄВГЕНОМЕН.
Ла-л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 а. Еге. Самі розумієте, навіть такі маленькі дрібниці, як якісь там пакуночки, можуть принести людям щастя і позитив. Іди до мене, Стасік. Ти хорошо себе вів сьогодні? Бери, тримай. Злата, ти хорошо себе вела сьогодні? Так що все, дітки, ведіть себе хорошо. Так, все, по коням. Зараз, короче, план такий, якщо попадаються якісь діти на дорогі, там ще бабушки, я вже буду дивитися по ситуації, просто в моменті останавливаємося, пакунок кидаємо і, соответственно, поздравляємо, робимо приятно і їдемо далі. Ну, цель зараз на заправку, на заправочку треба їхати, бо Geon зараз потухне, у нього бензину небагато. О! <laughs> Доброго. А можна дитинки вручити подарок? Не бійся, хорошо себе вів. Добре, тримай. Тримай. Все, гарного вам вечора. Ну що, привіт, ребята! Хорошо себе вели в цьому році? Ну, давайте по п'ятаки. Давайте п'ятаки, раз хорошо себе вели, то вам невеличкий презент. Ось тобі. І ось тобі.
Дякую вам велике.
Все. Ого-го-го-го! Ла-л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 а. О, з наступаючим Новим роком! Можеш підійти, будь ласка, в мене є для тебе подарунок. На тобі, тримай. Все, гарного вам вечора. Так, є. У нас є зацеп. У нас є зацеп.
Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Так, не бачу, блін, а тут такий класний краєвид. О, бачу, бачу, є, є, єсть, єсть. Так, зараз ми отут припаркуємося. О, привіт, дітки, дітки, привіт, до вас теж біжу, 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 біжу. О, до вас спустився. До вас спустився і не з пустими руками. Якщо ви себе хорошо вели, а ви хорошо вели, бачу по очах, тому в мене для вас є невеличкий презентик. З Новим роком вас, з Новим роком. Все, гарного вечора вам. Да, звісно. Ідіть, не соромтесь, не соромтесь.
Дякую.
Все, гарного вечора вам. Зараз уже їдемо точно на заправку, там подивимося, може будуть водії якісь під'їжджати, то ми їм, соответственно, некоторі презенти в мене є, зараз я покажу. А не покажу, я вам, конечно, покажу потом. Так що все, дивіться, в будь-якому случае ролик не перематуйте. Соответственно, робимо приємно людям, так що подержіть лайком, своєю підпискою і ви зможете наблюдати отакі от прекрасні ролики. Так що все, погнали на заправку, там заправщикам усім дамо сюрпризи і, в принципі, будемо радуватись житті. Все, погнали. Блін, мене вже вуха болять до цієї бороди. І просто от, от всього вуха болять. Ну не знаю, зараз заправчики офігеють. О! О, о, о! Бля, щас ще там дитина! Щас ловим дитину. Там дитина була. Щас ми її, щас ми візьмемо, щас ми візьмемо. О, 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 о! А! А, остановіться! <laughs> Ну, не впіймали, не впіймали. Все, все, все. Там дитина була в салоні, я побачив, я зразу помахав, ну я її не побачив. І коли побачив гнаться, ви самі розумієте. У таких моментах, якби ще по такій дорозі, я б ще догнав та помахав, а так я махаю, вони мене не зрозуміли, що я махаю, думаю, якийсь притрушений. І, соответственно, на жаль, дитина не отримала подарунок. Як кажуть, якщо новогодній настрій не приходить до вас, то Євгеній Клаус привозить його до вас лично. Навалим соточку! Дід Мороза соточку!
Що, Дід Морозові теж треба заправлятися, а що ви думали? Доброго вечора.
Наступає.
Вас теж з Новим роком. І ось вам такий маленький презентик.
Ой, дякую вам велике.
Ну, це не просто так за побажання. Якесь хороше побаж- побажання на наступний рік.
Ой, дай Бог, щоб війна закінчилася нарешті.
Це прекрасне побажання.
Це саме перше побажання, мабуть, для всіх.
Це прекрасно. Цінується. Я теж, якби пошвидше це все закінчилося і був мир. Тому я вам бажаю гарного настрою, щоб ваш робочий день прекрасний був.
Як цього хочеться.
Бо, як кажуть, Дід Морозам теж треба заправлятися.
Естественно. Олени хотят кушать.
Да, да. Доброго вечора. У мене для вас невеличкий презентик є. Щоб підняти вам трішки настрій. З Новим роком вас. З Новим роком. Давайте я пожму вам руку. Все, гарного настрою вам.
Вам тоже.
Так. Поїхали далі. Все, Дід Морозовська корчелига не хоче заводитися. Ми по старій методиці. В моменті диркнув, хотів випендритися, случайно нажав на першу передачу і просто помчався. О. Є, є, є. Є один і тобі. І тобі. Всім, всім, Дід Мороз маха. Всім, всім маха. О. <laughs> Так, все. Ого-го, з Новим роком! Новим роком! Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла, всі махають, всі махають, просто всі. Помахав. Помахав, що ненормальний, типу. Ні, ну, це перший. Пер, перший, хто помахав, що типу ти. Ну, бачите, є люди різні. Стойте, стойте, постойте секундочку, мені треба до вас. Не будемо ми туди заїжджати. О-хо-хо-хо! Хо-хо! Секундочку. В честь Нового року, щоб ви з хорошим настроєм проводили сьогоднішній вечір. Ось. Тримайте, тримайте. І ось тобі. Все, гарного вам вечора, гарного настрою.
А, там закрита. А можете підійти на хвильку? Чи до вас туди можна, ви не битимете мене? Доброго вечора.
Добре.
А в мене вам є подарок.
Що це?
Від мене, від мене, від Діда Мороза для гарного настрою вам. Ось, візьміть. Це вам для гарного настрою.
Боже, дякую.
Ну не просто так, ви повинні побажання якесь для українців і для...
Швидкої перемоги і закінчилась, щоб війна.
Підтримую, підтримую. Гарного вечора.
Добре, дякую.
І гарного настрою.
Дякую.
Ой, все, я, я закриваю двері вам. До побачення. Ось ти. Саме... О, є! З Новим роком тебе, друже. Все, все, давай. Дід Морозовський привіт. Все, гарного вечора тобі. Посміхайся чаще і буде в тебе радість. <laughs> Так, ладно, погнали далі. Зараз, коротше, проїдемося до ялинки, може там ще трохи людям пороздаємо. Мені треба, мабуть, підзарядитися, бо в мене небагато осталось пакунків. На секундочку. Доброго вечора, в мене вам невеличкий подаруночок. В честь свят. Ось вам, тримайте це одне. Ось що зараз, щоб стекло вам не зацепити. Ось візьміть. Все, з наступаючим і гарного вам настрою. О! І саме ви. Ви. На хвильку. О! Доброго вам вечора. В мене є невеличкі для вас подарунки, щоб у вас був гарний настрій. І з Новим роком. І це ще не все, не все. Ви ж на автомобілі. То вам отакий ще презент. Все, гарного вам настрою.
Маро, що за леня?
Померли.
А,
Привіт! Ти себе в цьому році хорошо вів?
та так.
Ну, як так, тоді й подарок так. Ось дивись. Це тебе з Новим роком всього за, за сто гривень оце з тебе. Все, пішли в машину. <laughs> Жар, жартую, жартую, з Новим роком.
Т Ц К нове?
І гарного настрою. Все, давай з тобою обнімемось. Давай, Дід Морозовський. Ну, типа, треба сюди все перекинути. Так, все, є. Зараз оці роздавати. З Новим роком вам чимось допомогти.
Підкажи, де автосервіс СТОшка?
А підскажи ось чоловікові, де автосервіс.
Та неділя, чесно, ніякий хер не Блять, ремень спадає, ніхера ніде.
Не робить?
Неділя, мабуть.
Привіт!
З Новим роком вас!
З Новим роком!
Наступаючими святами, панове.
Ну я тобі можу зробити новорічний настрій.
Брат, дякую, дякую, дякую.
Новорічний настрій.
Друже, я з тобою сфоткаюсь, красавчик. Ти лучший, дякую за новогодній настрій.
Так, є. Добре.
Дякую, ти лучший.
І ви теж не тікайте. Ми вам трішки новорічного настрою.
А що це таке?
Що? Та це подарунок. Цукерки, звичайно.
Не отравлюся, ні?
Я підсипав спеціально.
<laughs> Спасибо.
<laughs> Жартую. Все, бажаю вам гарного настрою.
І вам також.
Щоб...
Перший раз бачу на моціку такий е, чудовий.
А я ж, бачите, олені в мене щось позамерзало, я прийшлось мотоцикл доставати. Хоч якось згладити цю атмосферу.
Ой, та дякую. Та дівчатам.
Все, беріть. Все. Привіт, Тузик! З Новим роком, Тузик!
Звісно, звісно. Ну,
Давай подарки, потім фотографії.
ну звісно.
Я не хочу подарки, мені тільки фотографії.
Ось вам невеличкий для настрою. Для настрою тримайте.
Дякую, друже.
З, з наступаючим Новим роком.
І вас так, і вас так.
Ось вам для настрою. Вам теж для настрою.
Дякую.
Для настрою. З новим, з Новим роком. Чоловіка там автомобіль зламався. На жаль, допомогти я йому нічим не зміг, тому що зараз автосервіси всі зачинені, тому що неділя. І самі розумієте, зараз ми, може, знайдемо ще дитинку, тому що пакунки розходяться людям. Мені б хотілося всім роздати, всім, кого я знайду. О-хо-хо-хо-хо-хо! От почекайте хвилинку, почекайте. У мене є для вас невеличкі подарунки для гарного настрою. Бачу по очам, що хорошо себе вели в цьому році. Це вам невеличкі такі презенти. Все, гарного настрою, з Новим роком. Ну, ви думаєте, що вам теж не перепаде. І вам гарного настрою. З наступаючим Новим роком, гарного вам настрою, все. І гарного вечора, звісно. О, хо-хо-хо-хо-хо. Вас треба привітати з Новим роком. І невеличкий презентик, звісно. І так як ви водій автотранспорту, це один. А це для новорічної атмосфери.
Дякую.
Все, гарного вечора. Я вас замітив, значить вам невеличкі подарунки для гарного настрою. Бо я бачу, ви тут працюєте. І щоб праця ваша була легша, з Новим роком вас.
Дякую вам.
З Новим роком, гарного вам настрою і гарного вечора. Що ти мене знімаєш, хлопче? Ось вам. З наступаючим Новим роком. Ви теж хочете сфотографуватися?
Блін, Валерій. Проблемка.
Заглючило щось.
Да.
Ну, я, я подожду.
Холодно, не слизько.
Слизько, от слизько, ну олені, на жаль, сьогодні підзамерзли, то прийшлося це брати мотоцикл.
Та почти вийшло. Тут телефон такий печальний. Що, дякую вам.
Ну, на жаль, Дід Мороз поки бідний, я би телефони б з радістю.
Щас всі бідні.
Дитинки подаруночок. Тримай тобі за хорошу поведінку, ну і вам, звісно ж, теж. Щоб вам новорічна атмосфера була. Все гарного настрою з Новим роком. Це ще олень цей дурний. Ох і олениця. <laughs> Дід Мороза олень здох, поможіть.
З Новим роком! Привіт! Не думав, почекай, почекай, не йди. У мене є для тебе подарунок, підійди. Для гарного настрою подарунок. Не бійся. Візьми. З Новим роком тебе і гарного настрою. Хлопець перелякався, думав, що я його чи з'їм, чи що там він думав. Во-во-во-во-во-во-во. Зараз ми просто проїжджаємо круг і по кругу дивимося, де люди якісь ідуть, людям роздаємо подарки, робимо настрій. І все. І їдемо назад, і їдемо назад. Все, погнали.
Так як я, Дід Мороз молодець, при виїзді забув увімкнути екшн-камеру, то залишився тільки підсйом зі сторони. Якщо коротко, то підійшов дуже навязчивий, наглий мужик, який почав випрашувати в мене подарунок. Звісно, я не хотів портити новорічну атмосферу і дав йому той подарунок, але він позвав ще своїх друзів, яким він теж попросив, щоб я їм вручив подарки.
Ось тримай, тримай, гарного тобі настрою. Якщо ви в цьому році себе хорошо вели, то звісно вам буде подарунок.
Кажіть так, так, так.
І тут знову з'явився цей прекрасний мужчина з перегаром, який захотів зробити добро і позвав дітей, щоб я їм вручив подарунки. Але було одне але.
Тримай, це тобі. Гарного тобі настрою, з Новим роком тебе. Це тобі. Гарного настрою, з Новим роком тебе. І,
В моменті я розумію, що в мене закінчились всі пакунки з цукерками і не вистачає просто одного пакунка, щоб віддати фінальній дитині. Чесно кажучи, в той момент мені хотілося піти до того наглого мужика, дати йому царського чапалаха за його наглость і просто забрати пакунок і віддати оцій дитині, щоб вона раділа.
і в нас закончились подарки. Ну ми, ми тобі подаримо <laughs> те, що в нас залишилось. Ми подаримо тобі отаку от бакушку. Зараз ми подивимося, Дід Мороза є. Лишилося. Банка пом'ята, ну це тобі. З Новим роком.
Бувай.
Все, до побачення, гарного настрою. Фух, коротше, в нас закончились, як ми бачимо, подарки. Тобто всім роздавали, кому могли. І мені було взагалі удивительно, що я дивлюся, а в мене нема подарка, щоб дитині вручити. Це мені дуже було непонятно. О, привіт, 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 привіт!
Отакий злий ти, іди, іди. Іди, тебе буду гладити, тіскати. Ух ти, який милий. Та, тебе треба обнімати, цілувати і в хату забрати в постіль. Всіх з Новим роком! Можу з вами сфотографуватися. Мені не тяжко. Можемо ще раз, щоб ще, ще більше, щоб позитивом зарядилися.
А ми йдемо і розсуждаємо. А ви як просто від себе чи?
Да, чисто від себе.
І я так казала, що просто
Просто приємно дивитись, коли люди посміхаються.
спасибі.
Все, гарного вечора вам ще раз. Трохи опустити скло можете? Ось, тримайте, це вам салон новогодньої атмосфери.
Дякую вам.
І так, друзі, принесли людям трохи позитива багато, ну не багато, а практично всі люди були раді, щасливі. І навіть оцей пес, навіть оцей собака був щасливий. Ой. Так.
Сьогодні був прекрасний, насичений, яскравий день, і ми змогли подарувати людям трохи радості і позитива. І я ще раз переконався, що навіть така мелоч, як невеликий пакунок із цукерками, здатна принести тепло навіть дорослим серйозним мужикам, які відповідали щирими усмішками і словами подяки. Тому, друзі, пам'ятайте, навіть маленький дрібний вчинок має силу. Те, що здається мелочю для вас, може стати світлим моментом у чийомусь сірому дні та подарувати людині трохи радості і надії. Я намагався передати вам цю атмосферу дива. Якщо вам було тепло на душі від перегляду і ви б хотіли бачити більше таких роликів, підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене на цих огроменних просторах Ютубу. У новому році бажаю вам і вашим близьким здоров'я, тепла і щастя. Та щиро дякую нашим Збройним силам України за те, що дають можливість жити, творити і мріяти. Ну і найголовніше, нехай якнайшвидше настане мир. З Новим роком!
Хай цей новий рік несе нам світло і мир, хай кожен крок зігріє добрий щирий вир. Після найтемнішої з ночей прийде новий мотив. Всім щастя, всім надії, всім доріг без кулі вибухів. Хай цей новий рік лікує душі й сни, хай кожен день знімає тягарі війни. Ми знов встаємо, бо народ наш незламний, живий. Всім щастя, всім тепла у рік новий.
І навіть оцей пес, навіть оцей собака був щасливий. Ой. Так. <laughs> Так.